Чим небезпечна спека для курей? Перегрівання, тепловий стрес. Кури погано переносять високу температуру, особливо понад 30 градусів. Може статися перегрів аж до загибелі. Я помітив, що мої кури хекали у курнику. Після обробки курника препаратом Силосан помітив помітні позитивні зміни. Навіть у спеку в приміщенні зберігається прохолода, хоча обробка була проведена лише один раз, 2 тижні тому. Це свідчить про ефективну дію засобу на мікроклімат і нейтралізацію запахів. Також у спекотний період регулярно додавав у воду вотермінт. Це дало відчутний результат. Крім того, що кури легше переносили тепловий стрес, вони ще й перестали хрипіти, зникли респіраторні симптоми і загальний стан птиці покращився. Крім курей, я додавав ще вотермінт для курчат. В цьому році у мене спеку жодне курча не постраждало. Вони постійно у мене жваві, веселі, гарно п'ють воду і гарно їдять.